Кріпацькі пісні. Глибокою реалістичністю у змалюванні нестерпного становища поневоленого селянства відзначаються кріпацькі пісні. Тяжка панщина, знушання поміщика, його посіпак, безправність і зубожіння кріпка, кріпаків, протест проти поневолення – основні теми цих пісень, пройнятих класовою непримиренністю і ненавистю до гнобителів. У них з такою нещадністю викривалося кріпацтво, що сам собою напрошувався висновок про необхідність його знищення. Простими й економними художніми засобами змальовуються картини, що вражають своєю страшною правдою, характерні для поетики козацьких та чумацьких пісень, розгорнуті метафори, образна символіка, щедрі зіставлення відступають у кріпацьких піснях перед конкретним точним відтворенням реальних життєвих фактів. Ось звичайний ніби протоколарний перелік панських робіт, що їх треба відбути, як, а як виразно він дає відчути безпросвітність життя кріпаків. Женуть батька в степ косити, сина молотити, третю дочку паняночку та тютюню садити і невістку свекрухою у лан жита шати. У кріпацьких піснях початку вісімнадцятого ста відобразилось посилення феодального гніту. Поміщики відбирали у селян навіть неділю, свят... святковий день, працювати в який вважалося за гріх. Так з'являється образ панщини в неділю. Ой, у неділю ранесенько до церкви дзвоні дзвонять, а нашого вельможного пана десятчики на панщину ганять.
Майже в кожній пісні говориться про підневільність, безправ'я кріпаків, приниження їхньої людської гідності, про знущання з нагаями на панщину гонять. Пан чи його прислужник Канчук розпускає нагайку, відьмає, дав нагаїв сорок бекієм складуть бити. І так далі. Контрастним зіставленням панських розкошів і зубожіння та підування селян відкривається паразитизм кріпосників. У пана не раби білії онуї, у його дочок і жінки дорогі прикраси й убори, а кріпаки ходять голі без сорочки, мало не без штанини, у них нема в хаті і кішки. Народ дав чітке визначення панщини одним словом – панщина даремщина. Представники панівного класу боялися революційної сили таких пісень, переслідували їх виконавців. Лірник, від якого у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому була записана пісня «Ой, у неділя разнесенько цо до церкви до дзвонити дзвонять», а надрукована була тільки в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому, казав збирачеві божому чоловікові добре за сію пісню досталось, знав я й голова моя, і спина моя. І пісні їх збереглося небагато. Про роботу на панських куральнях, цукроварнях, смолокурнях. Життя робітників, кріпаків таке ж гірке, як і селян. Майданики, смолокури ходять без сорочки, гуральмани голі і босі. Голі й босі. Наглядач хапає за чуприну. Протест проти кріпосництва виявлявся у різних формах, зокрема, втечі на Запорожжя на вільні південні степи в Бессарабію. Оспівав народ і збройні виступи проти поневолювачів. Крім історичних пісень на цю тему про Довбуша, Кармалюка, повстання в селі Турбаях тощо, Пісні про безіменних народних героїв – опришків, левенців, гайдамак, що були захисниками трудящих, борцями за соціальну справедливість. Заклично звучали слова пісні «Крейсант з пацанами тримає», записаної в шістдесятих роках вісімнадцятого століття: «Хлопайте се до сокири, острі коси, остріть вила». Своєрідно відобразилося в піснях скасування кріпацтва. Як випливає з їхнього змісту, виникали вони невдовзі після реформи, коли селянин ще наївно вірив, що позбудеться визинку і гніту. Реалістичні викривальні картини панщини поєднуються в них із уявними, що втілюють віковічну мрію селянина побачити пана в становищі мужика, озути пана в постоли. Саркастично емалюється безпорадність панів, які, опинившись без кріпаків, змушені самі працювати, заробляти на хліб. Пані прийшла снопики в'язати і погубила черевички. Паничі носять снопи, пан косить. Пани плачуть за панщину, уклінно благають людей йти до них жати. Народна фантазія невичерпна у вислові зневаги до ненависних панів.